Здавалося б, у християнських сім'ях має панувати виключно любов, мир, злагода. Але, знаєте, і буденні звичайні справи торкаються абсолютно усіх сімей. Особливо, коли питання доходить до фінансів, дуже багато суперечок виникає на цьому підґрунті. Хто ж має нести фінансову відповідальність? Як розподіляти цю відповідальність між подружжям? Про це зараз будемо говорити із спеціалістом в нашій студії. З нами сьогодні Андрій Книжник, прийомний батько, пастор, душоопікун, викладач біблійної душеопіки. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Фінансова грамотність – це завжди така цікава історія, особливо якщо ми говоримо в контексті християнської сім'ї, біблійного погляду. Чи дійсно, взагалі, згідно з Біблією, фінансова відповідальність в родині має лежати виключно на чоловікові?
Це чудова тема, і сьогодні дуже багато конфліктів, особливо в цей час, коли змінюються різні стереотипи, ми бачимо, по-різному має відношення навіть в християнському світі до цього питання. Насправді Біблія говорить про те, що чоловік є головою родини, і це не тому, що він кращий, а це його функціональна належність, це не про якість. Проте це не означає, що фінансова складова і він і в ній має бути головним. Історично так склалося, що чоловік має бути годувальником, а жінка оберегом родини. Проте з часом і контекстом, в якому ми живемо, ми бачимо, що це була вимушена обставина, вимушені кроки, прояви. Наприклад, візьмемо біблійний такий стереотип, великий і важливий, це притчі 31 розділ, коли жінка доглядає за своїм домом, вона доглядає про те, що в неї було що зодягнутися родині, вона спостерігає за комфортом в родині, а чоловік здобуває на це фінанси. Хоча ми бачимо зараз, дружині для того, щоб її сім'я одягнена була, не обов'язково сідати за прялку, вона може заробити ці кошти і одягати свою родину. Я думаю, тут принцип набагато глибший, як завжди. Принцип не тільки в те, хто заробляє кошти і хто сидить вдома, а принцип покори. Дуже часто я сьогодні зустрічаю з практики випадки, коли жінка, починаючи заробляти фінанси, говорить: так нащо мені чоловік? І от про цю незалежність вона вже бореться, виборює своє право на незалежність від чоловіка, а саме цим порушує біблійний суверенітет і біблійний розподіл ролей в сім'ї.
Тому заробляти може будь-хто в сім'ї, але відповідальність на родині Господь поклав на чоловіка.
Ну, я так розумію, що ця проблема, про яку ви зазначили, що от жінка, коли відчуває, що вона може заробити, вона змінює свою думку взагалі щодо покори до чоловіка, теж тягнеться ще й від самого початку, як було обговорено. Тому що, ну, умовно, якщо жінка була абсолютно там нереалізована, і чоловік її повністю забезпечував, і вона навіть не знала, що це таке. Тобто, напевно, ось цей дисонанс, що чоловіки часом прагнуть підкорити повністю жінку, щоб вона була від нього залежна, призводить до того, що коли вона відчуває, що а я ж можу, виявляється, щось сама, до ось цього перепаду якихось моделей. Тобто, мені здається, просто тут не треба всю відповідальність на жінку, що вона відчула, о, я можу себе забезпечити, але і те, як чоловік ставився до неї протягом цього часу.
Звісно, нічого нового не з'явилося, і ми бачимо цю проблему ще з часів гріхопадіння. Адам і Єва знаходились в найпрекраснішому місті, проте жінка почула, що є десь щось краще, а чоловік їй дав для цього можливість.
Угу.
І тому, коли чоловік знімає з себе відповідальність, дружина починає бачити, о, а є ще паралельна реальність. Приходить інший, давайте його назвемо консультант, який говорить, а ти не думаєш, що є щастя не тільки в підпорядкуванні Божим цілям, є щастя навіть далі. Він каже, не думала. Він каже, так ти подумай. Ти можеш бути незалежною, щасливою, коли ти візьмеш саме цей плід, і він дасть тобі насолоду. Він каже, слухай, я хочу це спробувати. Але цікаво, що конструкція тексту давньоєврейського говорить про те, що чоловік був поруч. І коли чоловік знімає свою функцію голови родини, він не відповідає за духовне формування і цілісність сім'ї, тоді приходить дисонанс в родину.
Угу.
А фінанси – це лише прояв глибинних проблем. Бо фінанси по самій суті, вони виявляють, вони є лакмусом того, що відбувається десь на глибині, на рівні серця. Цікаву думку Біллі Грем колись сказав, я собі записав, що гаманець людини є останньою річчю, яка навертається до Бога. Покажіть, каже мені, як витрачаєте свої гроші, і я вам покажу, де ваше серце. Тому фінанси – це лакмус, який більше показує те, в що ж насправді ми віримо, які цінності для нас є.
Угу.
Дуже цікаво, що от я зараз подумала про те, що насправді з якими установками, так, ми заходимо в шлюб. Тобто, якщо жінка, одружуючись, розуміє, що лише чоловік має нас забезпечувати, і якщо приходить момент, що він до цього не здатний, наприклад, то це крах просто, так?
Угу.
І так само для чоловіка, коли жінка почне більше заробляти або брати на себе якісь більше відповідальності. Тобто питання теж якогось здорового розуміння шлюбу і відповідальності, і те, що як ви зазначили, що світ міняється, і це буває і нормою. Ну, ми до цього ще дійдемо. Як ви думаєте, як розподіляти фінансові обов'язки в шлюбі, щоб це не створювало напруги між подружжям?
Угу. Чудово.
Напруга і конфлікт це знаєте, як одна мудра людина сказала нещодавно мені, каже, комунікація – це причина і вирішення більшості проблем в шлюбі і взагалі в стосунках. Тобто комунікація, неправильна комунікація приводить до конфліктів, і правильна здорова комунікація їх і вирішує. Тому на базовому рівні, коли ми хочемо, щоб родина почала правильно виставляти фінанси, вони мають поставити певні такі якісь принципи в своєму житті. А по суті, ми розуміємо, що в сім'ї фінанси, вони визначатимуть глибинну суть. Хто головний, хто править і хто рулить. І дуже часто в цьому контексті люди перекладають свою відповідальність на іншого. Проте Бог кладе відповідальність за мої ролі на мене. Тобто дружина має розуміти, в чому вона має підтримувати свого чоловіка, а не конкурувати з ним. Чоловік має підтримувати, любити свою дружину. І тут найчастіше відбувається це в фінансовому плані, проявляється, коли чоловік каже, це моє, а дружина каже, це моє. Вони розподіляють фінансові зобов'язання, і підкреслюючи свою незалежність один від одного. Але шлюб – це гармонійні стосунки одного із членів подружжя. Біблія говорить, ви станете одним тілом. Тобто це цілісність, це комунікація, це спроба поговорити, а не доказувати, не домінувати, що я щось вартую.
Тобто погляд біблійний на християнську родину – це про спільний бюджет. Як бути з практикою, коли навіть християнські сім'ї от саме дотримуються формату роздільного бюджету, що вони, кожен, от як ви сказали, бере на себе відповідальність за певний ряд витрат, але при цьому умовно незалежні.
У мене є друг один, і він сказав, в сім'ї мають бути кошти в того, хто коли йде в магазин, розуміє, що він всього не купить. І тому, якщо в них вдвох є така стратегічна ціль і планування, хоча я в це не вірю, то так, це нормально. Питання ж взагалі не в тому, розділення чи ні. Кожна сім'я буде жити своїм ритмом, і це добре. Але ось питання, коли ми розділяємо, то чому? Або коли ми не розділяємо, то чому? Що за цим стоїть? Якщо в корні стоїть домінування, я кращий за тебе, тому мають бути фінанси в мене, це аб'юз певний, коли чоловік або ж дружина каже, я більше заробляю, тому я буду говорити, на що ми витрачаємо гроші. Насправді це ж знову таки комунікація. Витрачають гроші в плануванні бюджету повинен мати визначну роль той, хто Вміє чекати, вміє відкладати і вміє жертвувати. На цьому мають бути фінанси.
Угу.
І тоді оцей стереотип, він буде відходити назад, адже, знову ж таки, фінанси показують наше серце, наші цінності. І фінанси показують, розподілення фінансів будуть показувати наші цінності. Якщо я хочу, щоб були гроші в мене, то питання не в тому, правильно це чи ні, а чому я це хочу? Якщо я хочу довести, що я щось вартую, коли в мене в кишені є копійка, а дружина залежна від мене, бо в неї немає, це аб'юз, це порушення Божих заповідей, це знущання з тих, кого Бог тобі довірив підпорядкування. І тому чоловік має роль любити дружину, і в цьому в неї мають бути свої кишенькові гроші, обов'язково, навіть коли вона не розпоряджається фінансом. Тобто за ті, за які вона не звітує перед своїм чоловіком.
От класно ви підмітили, тому що от я уявила, що якщо така модель, де, наприклад, там чоловік все тримає, і жінці треба завжди за своїм потребами йти і просити ці кошти, то тут і випливає бажання стати самостійною, почати там заробляти і сепарувати своє, так? Тому що це постійно, ну це, знову ж таки, як ви казали, воно йде з, а які у нас відносини взагалі, так? Бо це як лакмусовий вже папірець. Таке питання, якщо чоловік от тимчасово не може забезпечувати сім'ю, чи це гріх, чи провал його як глави сім'ї? І які поради стосовно для жінок в такий момент, тому що ми все одно живемо з такою моделлю, от я навіть про себе думаю, в мене є теж така модель, що що би там не було, там чоловік відповідальний фінансово. І якщо, наприклад, так не ставатиметься, як це прожити дружині і ну, як взагалі сім'я, щоб втрималась?
Дуже гарне питання, глибоке, і воно знову ж таки про ідентичність і про цінності. А насправді я вірю в те, що Бог все контролює в нашому житті. І Бог допускає певні хвилі в нашому житті і підняття, і спустошення. Якраз по дорозі сюди на етер я передивлявся, перечитував, слухав післання до Филип'ян, і апостол Павло де говорить: я навчився бути задоволеним з усього, і мати достаток, і бути в недостачі. Я вірю, що ці хвилі і піднесення, і спустошення, вони допомагають нам переоцінювати, хто ми є взагалі і від чого ми залежні. І в будь-якій сім'ї це нормально, ці хвилі, коли є фінанси, коли немає. Але в цьому знову питання про ідентичність. Я вірю, що Бог допускає ці хвилі і бурування в нашому житті для того, щоб ми визначили, хто ми є і чому ми робимо те, що ми робимо. Якщо чоловік втрачає роботу, то він бореться за свою ідентичність. А хто він є без роботи? Чи він вірить в Бога, який забезпечує їхню родину? Коли чоловік втрачає роботу і дружина на нього дивиться, чи вона вірить в те, що і Бог і цей процес контролює? Я думаю, що це не провал. Я впевнений в тому, що це не провал. Я впевнений, що це Божий промисел.
І є певні сезони в житті, коли треба дружині більше включитися, особливо якщо немає маленьких дітей. Але в мене питання до чоловіків, з якими я спілкувався, я дуже багато бачив, коли він відчуває провал, що він робить далі. І на превеликий жаль, він може часто сидіти в телевізорі, він може сидіти в комп'ютерних іграх і очікуючи свою оту єдину омріяну роботу. Каже, я на менше, чим якась там певна фіксована сума, не піду.
Угу.
І він обкрадає свою родину, чекаючи, що йому з неба звалиться робота. В мене є для цього два принципи. Перше, чоловік має забезпечувати сім'ю, в першу чергу, особливо коли є діти, тому що дружина краще може все-таки влаштовувати комфорт і мир в домі, і він має забезпечити це. І тому, якщо навіть в цей час немає якоїсь роботи гарно оплачуваної, роби свій мінімум. І другий момент – є восьмигодинний робочий день. Він для мене дуже багато говорить. Якщо в тебе немає роботи, то 8 годин в день ти витрачаєш на те, щоб бути в пошуках роботи. Бери мінімум і прагни більшого, а не очікуй, що щось прийде до тебе з неба.
Угу.
Тут хочу ще таке попутнє питання. Як в цей момент, коли ви кажете, дружина може на себе перейняти якусь так відповідальність, піти працювати, тобто якщо десь у чоловіка поки що не виходить, як в цей момент не жити з таким, знаєте, постійною скаргою на свого чоловіка і постійною образою, що через те, що він так живе, я змушена і я нещасна?
І, звісно, це справедливо може бути, особливо, коли чоловік не просто втратив роботу, а нічого не робить для цього. І він не виконує свою роль, і тому дружині треба брати більше на себе відповідальності. І в першому Петра приклад Сари, яка говорить, вона називає, попри все, що відбулося в неї, свого чоловіка паном. Хоча він підставляв свою дружину, і це знову битва за ідентичність уже дружини. Хто вона є як Божа особа, як Божа жінка, до чого Бог закликає її. Я впевнений, що через мудре поводження, через підтримку свого чоловіка, але й через те, що вона буде говорити, дивись, ти зараз не на тому місці, на яке тобі поставив Господь. Вона може це говорити своєму чоловіку, вона може посилатися на священне писання, але робити те, що вона покликана робити, не вимагає, не ростячи в своїй ідентичності, що я краща за тебе, бо я тепер працюю, а служачи своєму чоловіку, який має зараз труднощі, я вірю, що через цю комунікацію родина буде зростати.
Якщо в родині ну, є у кожного ж з партнерів свої сильні сторони. І так трапляється, що чоловік може бути не дуже фінансово грамотним, а жінка навпаки, або з сім'ї такої вийшла, де все було чітко, або має там, умовно, відповідну освіту.
Угу.
Тобто реально краще знається на тому, як формувати бюджет, щоб сім'я не пішла в мінус там, і так далі. Це окей, якщо сім'я прийме рішення, що відповідальна за фінанси буде не чоловік, а дружина.
<laughs> Це небезпечна зона для багатьох християн, і тому що ми звикли стереотипно мислити, що фінанси має бути в чоловіка. Знову ж таки, чому? Бо він годувальник, він іде, він десь там зловив оленя, приніс додому, а дружина вже його жарить. Сьогодні світ змінився, і сьогодні айтівець, жінка може заробляти в 4, в 5 і в 10 разів більше за чоловіка, і це битва за ідентичність. Тому питання в тому, чи тоді, коли дружина заробляє більше, чи не стане вона домінувати, адже вона більше заробляє. От з цим я зіштовхуюсь найчастіше в практиці. І чоловік, чи не почне він втрачати свою ідентичність як чоловіка, тому що насправді розпоряджатися і відповідати за родину все одно прийдеться чоловікові. Господь так покликав чоловіка відповідати за родину, і тому він має духовно формувати дружину, яка повинна... Це нормально, це окей, коли дружина заробляє більше. На мій погляд, це сугубо моя думка, що це нормально, коли чоловік може заробляти менше, але в цьому гармонійно влаштовувати навіть сім'ю. Наприклад, я знаю, де дружина працює, а чоловік займається дуже багато служінням. І вона каже, це моє служіння моїй родині для того, щоб мій чоловік був ефективний десь в іншому місці в служінні. Він не заробляє грошей, тому що, як ми знаємо, служіння в нормальному контексті не приносить захмарні прибутки, але їхня сім'я за рахунок цього живе, і вони вбачають в цьому служіння. Проте тут велика спокуса для жінки почати управляти, а чоловікові знімати свою відповідальність.
Я от, роздумуючи над цією темою, от під час нашої розмови, от зауважив те, про що ви говорили, про принципи, якими ми керуємося в цілому, тобто, що в основі має ж бути любов. Якщо і жінка, і чоловік ставлять пріоритет свою сім'ю як одиницю, а не кожного себе окремо як одиницю, то тоді вони вирішать ці проблеми і з Богом в молитві того, хто там за що буде відповідальний. Бо я переконаний десь, що в цілому мають уміти існувати одне без одного чоловік і дружина не тому, що це конкуренція за те, хто є незалежний, а тому, що бувають випадки, коли, на жаль, дружина може залишитися без чоловіка, особливо зараз в наш час. І якщо вона до цього не вміла існувати без нього, це буде дуже велике випробування. І я думаю, що люблячий чоловік має і це передбачувати, що жінка має існувати, уміти існувати, якщо раптом з ним щось трапиться. І от, ну, Богу тільки треба, мені здається, віддавати те, щоб він був керівником в сім'ї. Ну, це десь такі інсайти, які доходять до мене з цієї теми.
Я думаю, що важливо зауважити, що фінанси – це про богослів'я, це про цінності, і вони викривають те, що відбувається в нас на глибинному рівні. І тому вони не вносять щось нове, а вони якраз піднімають на поверхню ті проблеми, які при іншому форматі були залежані. І Бог дуже хоче, щоб ми побачили себе зі сторони.
Дуже дякуємо вам. От в мене ще скільки питань в голові є, які хочеться поставити, але наш час вже витік.
Угу. Така крута тема.
Так, ну, бо це про життя, це щоденні виклики багатьох сімей.
Так.
Тому, друзі, якщо у вас є ще, можливо, якісь питання стосовно цього, напишіть нам, ми сплануємо ще наступні розмови, щоб можна було розкрити повністю цю тему. Але розуміємо, що в основі те, що ви починали модель сім'ї, ролей перед Богом, і це усвідомлення, от воно, якщо вже є, от ви кажете, ідентичності, так, то багато питань просто зникають. І, напевно, ще в цей момент також треба заглибитись. Нагадуємо, що з нами в студії Андрій Книжник, це прийомний батько, пастор, душопікун, викладач біблійної душеопіки. У нас також буде наступна тема, про яку ми будемо говорити вже дуже скоро, тому дочекайтеся, до вас повернемось.